Для мене це було дуже важливо в східній філософії от відкрити для себе це поняття повненості, пустоти, цього інь-янь, дао, яке є, ну, я вже потім вже в подальшому в своїх роботах в основному в мене всюди є присутнє оце дуалізм от цього добра, зла. У мене роботи в основному всі поділені на якусь певну симетрію, в якій я стараюся оцю знайти рівновагу між тими силами, бо ті сили, вони, ну, хочемо чи не хочемо, вони завжди є присутні і є в нашому житті, в нашій повсякденності. Ну, я вважаю, що всі якби, предмети навколишні, все, ну, все має мати зв'язок з твоїм внутрішнім життям, з твоїми внутрішніми проблемами, з твоїм, якби, пізнанням того світу. Я ще такого принципу притримувався, що життя і мистецтво, то я теж для себе японців відкрив, що для них немає водорозділу, там, ділення там, на якийсь вид мистецтва. Є оцей взаємозв'язок з життям. От, і оцей от відчуття отої вічності ще для мене було важливо відчути у тих предметах, що я збираю, от їхній якийсь дотик такий до тої от миті вічності. У всіх роботах майже, які в мене є, вони пов'язані з певним періодом мого життя, певними емоціями, з певними якимись там рефлексіями. Ну, у мене якийсь процес такий ще в роботах є, що я, наприклад, творю, потім руйную, а потім воно з того народжується щось. Ні, ну, я завжди старався знаходити якісь нові форми вираження, ну, вже на основі там історії мистецтва, що там вже стільки стилів всіх відбувалося. Ну, я не рахую, що там я там якийсь <clears throat> свій там стиль винайшов. І я взагалі не знаю, що це таке, бо це, в принципі, справа мистецтвознавців. Ще для мене дуже важливо співставляння таких реальностей контрастних між собою, знайти їх якусь гармонію, взаємозв'язок, щоб вони в результаті того співставляння, щоб якась з'являлася енергія, і щоб воно працювало, тобто на глядача навіть, ну, щоб робота заряджала людей. Бо коли оця одноманітність якась там в одному стилі, я взагалі не розумів раніше, що таке деякі художники, які все життя малюють там в одному стилі, там кладуть мазки в одному напряму, там або ще. Ну, щоб боялися, щоб їх не втратити в свою пізнавальність. Для мене то взагалі не зрозуміло було. Коли я, наприклад, зранку встаю, сьогодні така погода, завтра така. Я не розумію, як можна так от малювати монотонно, одно й те саме кожен день, просто там, ну, сюжети міняти, але стиль от, технічний. От. І тому в мене роботи, якщо взяти, вони дуже-дуже різноманітні. Я якраз до цього принципу притримуюся до кожного полотна, до кожної роботи. Я можу довго сидіти, думати, і я все забуваю, що до того я знав, що я набув і що придбав, і стараюся відкривати щось нове, ну, в кожній роботі і відкривати себе. Ну, бо для мене ходіння в мистецтво, в майстерню і мистецтво – це є якби пізнання себе. Пізнання себе відносно часу, відносно моїх різних накладок таких життєвих. Для мене важливо ще то відкриття для мене зробив якраз от Павло Безер в Ужгороді, що він казав, що коли ти торкаєшся паперу чи полотна, то ти береш на себе відповідальність за те, що ти тут будеш творити, що ти створиш. І от оце в мене якось воно постійно в мене воно якби фіксується. Ну і для мене ще важливий процес роботи. Оце, можливо, саме таке основне, це процес роботи. У процесі я винаходжу ті чи інші засоби, там, вираження, форми. І багато імпульсів в мене йде від тих речей, які я знаходжу, які в мене в побуті, що зі мною відбувалося, який дотик от, до тих предметів, тих чи інших, до тих ситуацій. Бува, ну, ще є таке, що я і фотографії використовую, теж фіксую якісь такі цікаві для себе речі. Використання різних предметів, різних цих, можливо, воно якраз з тим пов'язано, що я шукав ту вічність, щоб вона була присутня в тих роботах. Така цікава штука якраз з вогнем вийшла, така серія робіт. Така історія, коли я бачив, коли одна монашка спалювала реліквії церковні на багатті, і щось мене дуже то вразило. Якраз це вечір був, коли вона палить то все, я щось тоді не дуже розумів, думаю, що це воно таке робить, ну як то воно може палити, там такі були барокові різні форми, дерев'яні. І тут вечір такий, якась напруга така була. Після того я залишки, які там полишалися, ну, мені цікаво було, як з тим предметом, що з ними робиться. І я кажу, я вже тоді почав якісь ці речі збирати різні там. І я залишки позабирав, і потім я створив одну композицію дуже величезну. Ну, в мене є тут вона, я її навіть не виставляв ще ніде. Якраз назвав «Вечірня молитва» така. Ну. Але ще в мене було з вогнем теж на пленері. Я раніше часто їздив на пленери. Якось сталося так, що одного скульптора роботу він почав палити. І потім теж після спалення робота, ну, ще краще стала. Потім я на пленері попробував робити спалення своєї роботи живописної. Дуже, дуже сподобався сам потім вже після того спалення сам результат тої роботи. І я почав його якби використовувати вже такі от ці результати, і потім їх по-новому організовувати і якби народжувати, давати їм нове життя таке. Процес у мене якби йде творення, потім руйнування, а потім народження. Кажу, з цим спаленням теж пішло, і з тим збиранням тих всіх, тож не тільки там якісь предмети, там ці комахи всякі такі. Олександр Федорук визначив це у мене як якась Пост така чорнобильська якась ситуація, що нібито визначив, що я десь так, десь от ті всі відчуття, той катаклізм, який відбувався в природі, з тими руйнаціями і гибелі там живих організмів, то все, що він так нібито пов'язаний. Це такі якраз роботи, які відбулися там після цієї трагедії Чорнобильської. Можливо, через оце очищення вогнем я старався, де є фотографії мої там, якби очищувати якісь проблеми. Ну, взагалі вогонь то є очищення, який завжди там використовували і в магії, і в різних релігіях. Хоча зараз в період війни я не, ну, так може звучати трохи брутально, можливо, що ми якби тою війною, але можливо так і є, що теж ми очищуємо себе і якісь, можливо, в майбутньому ми представимося в іншій іпостасі, і люди якісь, ну, для себе зроблять відкриття. Пішов період, коли почалось якісь процеси такого, коли інформаційна якась пішла сфера в нас, і комп'ютери з'явилися, і от цей момент отого якогось такого взриву інформаційного. Там в мене є якби два трикутники, які один вгору піднятий, а другий вниз. І тут для мене теж така дилема, чи я тут, ну, стараюся рівновагу ту знайти, чи воно з одного боку добре, ця інформаційна весь взрив, чи навпаки воно приведе людей до якоїсь деградації.